Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Комплекс вправ Буратіно. Перша вправа Буратіно вітається. Нахили голови вперед та назад. Вихідне положення ноги разом. Руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа Буратіно плескає в долоні. Сплески в долоні перед грудьми і за спиною. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа нахили тулуба вперед. Буратіно вклоняється. Вихідне положення ноги нарізно, руки розставлені в сторони. При нахилі тулуба вперед дістаємо руками гомілки ніг. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа почергове піднімання ніг. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа Буратіно стрибає. Стрибки ноги разом, ноги нарізно. Коли в нас ноги нарізно, руки розставляємо в сторони. Коли ноги разом, руки на пояс, вихідне положення те саме. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!